Начальник лише на хвильку вийшов з офісу, і за ці десять хвилин ми згадуватимемо все літо. Було спекотний липневий ранок. Всі в офісі ходили мовчазні і мляві, мов варені овочі. Кондиціонер ледве дихав, кава не рятувала, а начальник, Сергій Олександрович, був особливо буркотливим. До кінця дня, щоб був звіт, кинув він на ходу і вийшов з офісу. Кажуть, на п'ять хвилин у банк. І тут один із підлеглих, Віталік, витягнув з пакета морозива. А давайте на дах. У нас на даху був службовий вихід. Техніки там щось ремонтували час від часу, але ми туди ніколи не ходили до цього моменту. Піднялись. Сонце світить, вітерець легенький, і ми сидимо на старому матраці, їмо морозиво і дивимось на місто з висоти. Хтось навіть притяг блютуз-колонку. А одна дівчина з бухгалтерії показала, що вміє робити стійку на голові. Ми тоді всі ледь не впали від сміху. І саме в цей момент двері на дах прочинилися. А я думаю, де ви всі ділися? Мовив Сергій Олександрович, тримаючи пляшку квасу. Помовчав, глянув на нас і сів поруч. Так ми й просиділи годину, без нарад, без звітів, просто як люди. І вперше за весь рік ми побачили в начальнику людину.